Сьогодні 29 грудня четвер. У тиші постараюся приготувати свій розум та серце на слухання і розуміння Божого Слова. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки. Сказав Господь своїм учням: Випростайтесь і підніміть ваші голови вгору. Бо ваше визволення близько. І він сказав їм притчу Гляньте на смоковницю і на всякі дерева. Коли вони розпукуються, ви глянувши, розумієте, що вже близько літо. Отак і ви, коли побачите, що це збувається, знайте, що царство Боже близько Істину кажу вам. Рід цей не пройде, аж поки все не станеться. Небо і земля пройдуть, слова ж мої не пройдуть. Сьогоднішнє Слово продовжує розповідь з попереднього дня про біди, які мають статися перед другим пришестям нашого Господа Ісуса Христа. Коли ж це дійсно почне збуватися, багато хто з нас міг би перелякатися чи зневіритися. Тому Ісус нагадує своїм учням. Що всі ці випробування, навіть найважчі, насправді лише східці до справжнього визволення. Парадоксально, коли настануть війни, катастрофи, голод, інші шахливі явища, саме тоді наш Господь каже нам випростайтесь. І підніміть ваші голови вгору, бо ваше визволення близько. Здається, це і є щось притаманне самій сутності Християнства, відсутність прив'язаності до мінливого та тимчасового. Християнин любить і поважає все сотворене, вміє цінити красу і, звичайно, не хоче собі і нікому проблем чи страждання. Проте Він є вільним від всього цього. Успіхи і багатства цього світу не викликають в нього запоморочення, а біди і лиха не штовхають у відчай. Знаємо, що Царство Боже близько. Небо і земля пройдуть, слова ж мої не пройдуть, серед мінливості цього світу є щось надійне і вічне, що допомагає зберігати тверезість під час успіхів і не втрачати віри у бідах. Це слово нашого Господа. Чи даю я в своєму житті достатньо місця на слухання та прийняття Божого Слова? Сказав Господь своїм учням: Випростайтесь і підніміть ваші голови вгору, бо ваше визволення близько. І він сказав їм притчу Гляньте на смоковницю і на всякі дерева. Коли вони розпукуються, ви глянувши, розумієте, що вже близько літо. Отак і ви, коли побачите. Що це збувається, знайте, що царство Боже близько. Істину кажу вам: рід цей не пройде, аж поки все не станеться, Небо і земля пройдуть, слова ж мої не пройдуть. Господи, навчи мене слухати, приймати та виконувати Твоє святе та вічне Слово. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.